Героям
Героям слава!
Героям слава.
слава!
Доброго ранку.
Проходьте.
Доброго ранку.
Е, чуєте, що пишуть? Валерій, вам до Ляшка як до неба пішки.
Мені сюди?
Потрібно вибачитися в ефірі чи слабо.
Дякую.
Львів, правильно?
Е,
Тільки за що я не розумію вибачатися? От, е...
Доєднуйтесь до нашої акції, розумію, що ви зі Львова, правильно?
Та, зі Львова.
Чекаємо зараз Львів.
Володимире, говорять про те, що на вас дівчата зараз вішаються. Чи то правда?
<laughs> Та при, ну, в Фейсбуці дуже багато пишуть, але я ну, вже відстараюсь відписати всім. Ну, актив.
Ну, вчора мені не відписалися, якщо чесно. Вам я написала.
О, перейдемо до справи.
Я, я дуже хотів, але я вчора це мені причепити, так?
Так,
Можете причепити.
Якщо є бажання, будь ласка.
можете.
Звичайно, звичайно.
От, е, зараз, е, ну, ви знаєте, з'явилася інформація, Макієнко говорить, що будемо вже розбирати, вас, напевно, про це питали. Що думаєте з цього приводу? Виступав Турчинов, теж також якісь були е, розмови про Майдан. Майдан, може, е, зробив свою справу, може трошки розходитися.
Ну, це так вони думають, що зробив Майдан свою справу. Майдан справу свою ще не зробив, ще потрібно е, на Майдані сформувати контролюючий орган цієї влади. Е, я, ну, треба зрозуміти, ну, опозиція має зрозуміти, що не так все просто зараз. Це не буде сценарій дві тисячі четвертого року, ви люди постійте, ви нас провели до влади, а тепер її роз'їжджайтесь додому.
Угу.
Тепер так не буде.
Ярош, як керівник правого сектора, і, в принципі, ви з правого сектора, ви підтримуєте.
Ні, ні. Ну, я підтримую
Ну, ви разом комунікуєте між собою. Тобто Ярош, він, є в нього якісь такі, можливо, пропозиції стати кандидатом, свою кандидатуру запропонувати для президентства України?
е, Яроша.
Так.
Ну, я чесно не можу відповідати за іншу особу. Я думаю, що таких людей потрібно, ну, в політику і потрібно їм, кажу, в якісь е, структури йти для того, для того, щоб контролювати наших політиків.
Угу. Ну, ви говорили про те, що в інтерв'ю, що ви збираєтесь контролювати владу. Тобто і владу, і опозицію. Яким чином ви це будете робити?
Ну, я ж кажу, це в першу чергу має громадське суспільство, ну, народ український сам створювати на всіх рівнях такі контролюючі якісь, не знаю, громадські організації, от, е, потужні, щоб влада розуміла, що не так все просто, що тепер не буде сценарію, що ви сидіть вдома, ми будемо правити країною.
Угу.
Тепер все суспільство має долучатися до того процесу, і тоді все буде.
Відпочивати ви не збираєтесь, я розумію.
Я вчора, чесно, приїхав десь додому біля... Ну, як додому, мені люди дали можливість вже нарешті переспатись на нормальному ліжку. <laughs> Дуже їм дякую. То відпочив трошки.
Але е, з чого почали відбудову держави? От які реальні кроки зараз хочете е, робити, якийсь план, можливо, писати? Тому що Верховна Рада, вона вже свій план пише, вона вже посади роздає, і це вже зрозуміло, що е, тимчасово вони, мабуть, не будуть частими гостями Майдану і тим паче не збираються поки що звітувати перед Майданом, який фактично е, дав їм можливість, ну що там, розподіляти обов'язки.
Ну, вони зараз е, Якщо опозиція далі почне бавитися у ці ігри, та і, вибачте за слово, заграватися з українським народом, я думаю, що це дуже небезпечно.
Так. Ну, ви вже попередили Віктора Федоровича, він зробив висновки і все-таки зник.
І, ну, просто це видно настрій. Я не розказую свою особисту думку, я розказую думку всього
Так.
Угу.
Майдану, всього українського народу. Хоч, ну, просто всі люди про то говорять. Я там живу, і вони просто розмовляють кожен день про те, що вони не вірять політикам, що їх потрібно контролювати і так далі.
Вол...
І зараз, якщо, ну, політики не, ну, не вийдуть до людей і не почнуть радитися, буде біда.
Володимире, от мені цікаво, справа в тому, що дуже багато є ем, думок на рахунок того, що не всіх допускають на сцену та Майдану. І деякі були випадки, коли е, дехто був не, пого... ну, не погоджувався з думками Яценюка, Кличка, е, там, точно так же, як і Тимошенко, Турчинова, їх не допускали. Мені цікаво, яким чином, можливо, ви просто обманули, сказали, що будете говорити одне, а потім сказали зовсім інше, тому що на вас відреагував як Тягнибок і Кличко своїми е, профілями. Ну, досить таки агресивно.
Вас цікавить, як я вийшов на сцену?
Мені цікаво, як вас могли допустити з такими?
Ви розумієте, просто-напросто ми маємо всі зрозуміти, що вже на той час, поки вони виходили, ну, вже були там на сцені, і вже люди навіть не сприймали. Люди вже навіть не сприймали, вони вже нічого не сприймали. Люди е, просто-напросто, е, вони щось там говорили, і вони їх навіть ніхто вже не слухав. І коли заявили про те, що в грудні там перевибори,
Так.
Угу.
е, це вже була крайня точка кипіння. Тобто я до того часу ще теж сприймав, бо я завжди на Майдані, я теж сприйняю їхні оці от пусті розмови, думаю, ну може, ну може щось зміниться, ну може вони так говорять, ну вони ліберали, там, вони там політичні процеси в них відбуваються, ну може. Ну цього разу це вже був просто, ну, край. Він вже переріс всі межі і, ну, ми вийшли з хлопцями під сцену і побачили, вони дуже чітко побачили зі сцени, що під сценою робиться просто такі от, де маса людей, ну як маса, якась колона людей. І просто-напросто зрозуміли, що зараз буде біда, якщо, тобто, там не, ми не пройдемо до сцени. А далі вже навіть ніхто нам нічого не казав, чи під сценою самою, чи всі просто розійшлись і розуміли. Ну, про, якби це було зранку, можливо, і затримали. А в цей момент це було просто дуже багато людей.
Для них небезпечно.
Е, реакцію людей вони вже побачили перед тим.
Угу.
І так Бог дав, що ми просто вийшли і висловили свою думку.
Взяли слово. Що ви на мене дивитесь?
Буває таке. Так, друзі, з нами був Володимир Парасюк, сотник. Ми приємно поспілкувалися з ним, зрозуміли, як все-таки трапилося, що він потрапив на сцену.
Слухайте. Дякуємо вам.
І сподіваємося, що все буде добре в Україні і а, загалом світ теж підтримує.
Можна ще звернутися?
Можна?
Можна, можна, будь ласка.
Я хотів би, перше, подякувати всім побратимам з Майдану.
Хотів подякувати всьому українському народу, тому що, ну, Майдан в Києві — це однозначно, але е, <clears throat> я відчув, що по Україні в кожного в серці є Майдан. Навіть той, хто там лягав спати, навіть не був, нікуди не ходив, ніякі дії не приймав, але подумав про Майдан, він вже долучився до нашої спільної боротьби. А до політиків хочу звернутися. Ви не забувайте, що Небесна Сотня ще вона є і вона дивиться на нас всіх. І в першу чергу подумайте про тих хлопців, які загинули в тій нелегкій боротьбі. А потім вже діліть портфелі. Спочатку треба подумати першу про них.
Дякуємо. Дякуємо.
Дякуємо вам.
Господи, будь ласка.
До зустрічі.
Дякуємо.
Дякуємо. Дякуємо дуже.
Фух.